Друзі, колеги, величезна екородина. Я, як завжди, традиційно звертаюся до вас навесні, адже в цей непростий для усіх наш час ми тримаємося за традиції найбільше, тому що саме традиції тримають нас. Я запрошую вас стати частиною нашої екородини і, як завжди, навесні доєднатися до висадки дерев разом з глобальною ініціативою Greening of the Planet. Наша ініціатива уже тривалий період часу, понад шість років, займається тим, що пропагує висадку дерев весною та осінню. Якщо ви хочете стати частиною нашої команди, усі деталі за посиланням у даному пості. Я думаю, що кожен з вас оцінить, який величезний насправді внесок ви зробили в екологічну систему нашої країни, посадивши своїми дітьми, внуками, знайомими, близькими друзями хоча би принаймні одне дерево. Станьте частиною нашої команди, приєднуйтеся до ініціативи Greening of the Planet і уже третього травня нагадайте усім знайомим про те, що найкраще, що можна зробити в цей день, це висадити дерево.